Привіт. Ну, я нарешті купила лампу. Я її купила за 497. Вона просто лежала в зоомагазині і мене чекала. Якби я знала, що вона там є, я б її, блін, не знаю, я б її купила, коли вона в мене перегоріла. От. І в мене був би акваріум цілий. От. А так маємо, що маємо. Я думала, що їх ніде нема. Ми заказували хрен знає де. От, але вона лежала в зоомагазині. Там ще є такий куточок, і там є для акваміра, ой, для акваміра кажу, для Джувеля, тобто куточок Джувеля. От, і там є і мочалочки, і ця лампа лежала. Ну, ми її купили. Зараз чоловік прийде і будемо її трошки запускати, бо він там щось робив цій лампі, хотіли її, щоб вона окремо лампи вимикала і вмикала. Якщо одна перегорить лампа, то щоб світилася інша. А ту можна було б поміняти. От. Ну, коротше, побачимо. Ну, в мене є така от мрія, щоб зробити, щоб лампи окремо в Джувелі моєму світили. Але не знаю, вийде в нас це чи ні. Чи потім зробимо, і хай воно так світить, а потім знову перегорить лампа, і я буду бігати її шукати. Де її шукати, хрен його знає. Їх все менше і менше, цих ламп. От. Як виходити, що робити, я взагалі не уявляю. От як з цієї проблеми виходити, які лампи шукати. От чому, розумієте, от, якщо машина дорога, от, то на неї потім дуже важко знайти запчастини. Отак, мабуть, і з Джувелем. Він дуже дорогий, але він вже, мабуть, виходить з бренду, і на нього вже, мабуть, ніхто не випускає. Може, і випускають, я не знаю, може, я помиляюся. От, але, ну, отак от. А вони, ну, вони, да, вони горять дуже довго, але в них є такий мінус, коли одна лампа перегоряє, то інша не світиться. Коротше, от такі от дівчата і хлопчики.